Громада Рівного, шановні рівняни. За останній час ми займаємося питанням культури, створення культурно-мистецького центру в місті Рівне. Наше місто єдине, яке в Україні не має художнього музею. Ми хочемо на базі нашого єдиного приміщення, яке залишилося ще старовинне і в зоні культурній такій, це від парку Шевченка по вулиці Драгоманова, приміщення колишньої жіночої консультації, яку виселили. І наш міський голова, за його дорученням було складено договір такій позички про передачу на 49 років цього приміщення апеляційному суду. Ми не проти того, щоб були у нас суди, щоб вони були дійсно судами, а не судилищами, щоб це були суди європейські, чесні, справедливі. Але це єдине приміщення, яке історичне може бути, слугувати для культури і для громади міста. І тому ми звернулись в усі органи, в тому числі і до міського голови, щоб розторгнути цей договір і знайти компромісні рішення для суда. В нашому, це єдине наша поліклініка, жіноча консультація, точніше, це приміщення, яке належить громаді, комунальне майно. Воно будувалося за гроші наших громадян в 30-х роках. І так от безпідставно віддавати, як віддаються сьогодні багато іншого нашого комунального майна, ми вважаємо, що це недоцільно. Нас підтримали всі творчі спілки, нас підтримала чисельна кількість громади Рівного, яка своїми підписами склала таке побажання, щоб у нас в місті був музей художній, музей фотографії, тому що у нас на сьогодні наше місто має величезні такі цінності художні. Це ікони, волинські ікони, Дорогобужська Богоматір, це після Холмської ікони Богоматір вважається другою святинею, другою іконою тут у нас на Україні. Одна з самих найдавніших. Зібрання взагалі наших ікон вважається одним із найкращих на Україні, незважаючи на те, що в Луцьку є музей ікони. Художні заклади, такі як музеї, галереї, в нашому місті жодна влада, ми звертались на протязі 40 років, не підтримувала, а якщо підтримувала, то цього розвитку не надавала. В нашій області існує більше 500 бібліотек, але жодної галереї, жодного музею. В Луцьку збудували 3 художніх музеї за останні 8 років. Тому ми наполягаємо на те, щоб повернути комунальне майно місту і там створити художній музей і музей фотографії, тому що наші фотографи Які живуть в нашому місті, вони відомі не тільки на Україні, а й по всьому світу. Це дуже-дуже сильні фотомитці, так само, як і сучасні художники. І знаходимо зараз ми підтримку обласної влади, це голова обласної влади Кирилов обіцяв допомогти в вирішенні цього питання. Пан Рибачок Сергій Леонідович, голова обласної державної адміністрації, теж говорив, що буде сприяти. Цю ідею от за останні роки ми вже б могли мати цей музей створений. Герой України пан Возницький, ви знаєте, який створив ряд музеїв і в Олеську, і на Львівщині, і картинну галереї, які підтримував. Він, на жаль, не зміг цю ідею, не вистачило просто життя йому створити. Нас підтримує другий герой України, який сьогодні готов допомогти в вирішенні цього питання. Це Ігор Демидович Пасічник, ректор Острозької академії, людина духовна, яка сказала, що так, це потрібно. І я думаю, що депутати обласної ради разом з громадою знайдуть інше приміщення для суда. Хай буде суд, але хай буде суд справедливий і в хорошому, сучасному, в новому місці. А це старовинне приміщення потрібно віддати громаді для створення музею. Тим більше, що краєзнавчий музей знаходиться на тій же осі, на тій же лінії, на тій же вулиці Драгоманова. Ми хочемо створити, щоб парк Шевченка був культурним, щоб люди могли відпочивати в парку, потім побачити художній музей, цінності, музей фотографії. Там в цьому музеї буде ще створений мистецький центр, де будуть збиратися конференції, проводитись різні фестивалі, молодіжні, бардівські пісні, сучасна орган, ця класична музика буде там. Рівняни зможуть відпочивати. І у нас існує, давайте не забувати, три учбових заклади, які готують спеціалістів, художників, дизайнерів. У нас існує художня школа. Цим дітям ніде розвиватись, ніде побачити. Так що ми вважаємо, що цей заклад повинен бути. Я думаю, якщо ви підтримуєте, то давайте хоча б своїми руками проголосуємо і скажемо: так, ми за музей, так, ми за культуру, за духовність. Я, як голова комітету по культурі і духовності громадської координаційної ради, думаю, що вдячний вам, що ви підтримуєте, і ми разом з вами, разом з громадою, разом з нашою владою створимо музей. Наше місто повинно бути культурним, наше місто повинно бути цікавим не тільки для туристів, які відвідують наше місто, а для всіх громадян.